Так, всім привіт. Після того, як я сьогодні днем сходив в апеляційний суд і подав скаргу на суддю ПЕЧЕРСЬКОГО СУДУ за покривання, свідоме покривання, затягування справи, це що я зазначав в попередньому ролику, відео, я ще після апеляційного суда зайшов в Печерський суд дізнатися, що ж відбувається, на якій стадії мої дві скарги з 7 числа, які я подавав по поводу того, що прокуратура міста Києва не виконує мої дві ухвали, які судом Печерським ухвалено порушити кримінальні справи по поводу розслідування підпільних казино Святошинським райвідділом, який це все приховує. Так само по поводу грабіжа в мене працівниками СБУ і БЕП мобільного телефона. Ухвали ігноруються. Я подав на це скаргу, але скарги 7 числа поки безрезультативно лежать в Печерському суді. Я дізнався в секретаріаті, в кого вони. Мені вказали на суддю, того, що я от недавно висвітлив, що він якби має їх розглядати. Але сьогодні я дізнався, що суддя, як кажуть, я так зрозумів, чи відмовився їх розглядати, чи як, після нашої розмови, напевно, ту, що я висвітлив. І як його секретар мені сказав, що ці скарги мої зараз на повторному якби поданні, хто ж їх буде розглядати. Тобто, я так розумію, що суддя оказався більш такий смишльоніший, після нашої цієї от розмови, яку я висвітлив, він все-таки вирішив не втручатися в це діло і взагалі відхилив розгляд цієї справи і запустив їх на додатковий розгляд. От, тому чекаю, хто ж буде все-таки наважиться розглядати мої скарги, поспілкуватися, як кажуть, зі мною, з тих чиновників, так званих бізнесменів, суддів. От. І друге питання ми сьогодні виясняли на рахунок того, що по поводу ОСББ ми подали скаргу на Генеральну прокуратуру, що порушили кримінальну справу, і декілька моментів ми зазначили, щоб також провели слідство по поводу того, що Генеральна прокуратура затаює факти порушення. Так, дощ падає, трохи картинка не дуже гарна буде, але договорю вже. Тобто Генеральна прокуратура приховує факти дані, не заводить слідство і ігнорує наші скарги. Підписи печаті ми не получаємо. Цей факт ми хотіли також, щоб обов'язково судді зазначили для розслідування. Також відвід дали Бучанському всьому відділку, які ці факти по ну, зухвалому виключенню світла, води і отеплення без суда слідства людині зазначились. І ми цей факт обов'язково зазначили, але суддя в ухвалі це все не взяли до уваги, та якби приховали. І ми ще зазначили, щоб обов'язково нам надали увідомлення, що прокуратура ухвалу отримала. І на що ми перший раз зухвало від секретаря САРШ судді цієї даної отримали відмову усну, що вони не намірені давати цю відповідь, бо тому що от їм, як кажуть, так хочеться. Без пояснення, на то ми надали скаргу голові суду Печерському за те, що вже зухвалість секретарш ну, переходить всі межі, тому чекаємо відповідь від голови суду на рахунок того, що нам без пояснення не дають відповіді, коли надійшла ухвала в Генеральну прокуратуру, тому що вони щось затаюють і затягують от, розгляд справи, тобто вони вже якби безпосередньо учасники отих пару днів розгляду справи по суті. Тому теж ці всі моменти будемо висвітлювати, виясняти і обов'язково дамо знати. Так що всім щасливо, бо дуже дощ падає.